Добрий вечір, шановні абітурієнти. Так, дійсно, за спеціальністю F три у нас відкрито три рівні вищої освіти – бакалаврат, магістратура і е, можливість вступити до аспірантури і отримати звання кандидата наук. Тож, е, термін навчання на бакалавраті складає чотири роки. І за ці чотири роки ви дізнаєтесь е, про розробку нових методів комп'ютерної обробки даних. Ви вивчите математичне моделювання, машинне навчання, різні мови програмування і парадигми розробки. У нас на кафедрі за цією спеціальністю дуже поглиблена математична підготовка, фундаментальна підготовка в галузі математики, алгоритмізації, програмування, розробки алгоритмів, робота з Big Data, аналітика даних, також теоретичні основи, алгоритми обчислень. Але скажу я вам, шановні абітурієнти, що кожна освітня програма має дивитись не тільки на сьогоднішній день, сьогоднішню ситуацію, вона має розглядати і декілька кроків на майбутнє. А, за, а, а майбутнє у нас за штучним інтелектом. Тож на спеціальності F три дуже велика увага і багато часу приділяється штучному інтелекту, системам штучного інтелекту, машинному навчанню, розробки складних алгоритмів і оптимізації, обчислювальній математиці. Що хочу сказати, що ось саме це поглиблене вивчення тем і посилена математична підготовка роблять вас спроможними брати участь у програмі і академічної мобільності, і отримувати сертифікати міжнародного зразка від Академії Cisco, проходження курсів з аналітики, з обробки даних, з роботою з Big Data, за інтернетом речей, поглиблений курс комп'ютерних мереж. Зараз на цьому слайді ви бачите відгуки наших випускників. Це випуск дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. І ем, кожен із них має свою особисту думку. Це всі особистості, а, і вони, коли їх питаєш, вони кажуть, так, я на своєму місці, я там, де мені слід бути, там, де я хотів, і мої сподівання справдились. Спеціальність сто двадцять два в минулому, а зараз F три, це неабиякі можливості для працевлаштування. Кар'єра дуже обширна. Наші випускники працюють зараз, прямо сьогодні, інженерами з машинного навчання, аналітиками даних, інженерами з обробки природної мови, дослідниками штучного інтелекту, веб-дизайнерами, дизайнерами інтерфейсів програмного забезпечення, розробниками мобільних додатків.
розробниками і адміністраторами баз даних, адміністраторами інформаційних систем і мереж, тестувальниками програмного забезпечення, аналітиками комп'ютерних систем. Одразу скажу, що середня заробітна плата, ви також її бачите на цьому слайді, це занижена зараз цифра. От на сьогодні вона вже більше, і завтра вона буде іще більшою. На цьому слайді ви бачите всі контакти, за якими можна отримати інформацію, консультацію для вступу на спеціальність F три, графік приймальної комісії. І кожен представлений тут контакт може сприяти вашому майбутньому. І я вам бажаю розвитку, я вам бажаю бути на тому місці, на якому ви хочете бути, і бути ефективними. Дякую за увагу і гарного вам майбутнього!